Чому в Ужгороді так багато бездомних собак та кішок і для чого потрібен притулок? Цими питаннями до найменших вихованців Педіюну прийшли волонтери громадської організації «Допоможи другу», які, власне, й опікуються знедоленими тваринами. Під час імпровізованої лекції стало зрозуміло, в цьому товаристві у захисників тварин чимало прихильників. Адже вдома у кожного дітлаха є домашній улюбленець, а можливо і не один.
У меня дома живет кот, его зовут Алекс. Мы его купили. Он очень добрый, он хороший и милый. Дерет когти не от диван, свою дачку, это для котов.
Діти активно реагують на нову інформацію і просто шаленою радістю зустрічають цуценят, яких теж долучили до зустрічі. Останніх до малюків привели волонтери організації, у кожного з яких на рахунку не одне врятоване собаче життя.
Мені повезло в тому, що я живу у власному будинку, тобто є двір, є сад, і бо я стараюся самотужки вдома допомагати, скільки можу, тому що немає притулку і немає куди цих собачок розмістити. От, наприклад, у мене вдома що своїх уже шість собачок, це все підібрані собачки, немає ні одної породистої собачки фактично.
Того ж дня дітлахам ще й вручили фірмові футболки з логотипом організації, аби юних захисників було видно здаля. Малюки ж теж гостей без подарунку не залишили. Відтак організували для них виставку художніх робіт – малюнків з котиками та собачками. Причому малеча зображала не тільки домашніх улюбленців, але й бездомних тварин. Адже навіть у юному віці розуміють, ті, хто викидає живу істоту на вулицю, просто
Шарлатаны. Потому что они выкидывают зверей. А нельзя выкидывать зверей, потому что это тоже живые существа, и они так же, как и люди, употребляют и еду, и ухаживание также. Потому что этого нельзя так делать. Это очень плохо.
Сьогодні, окрім просвітницьких акцій, члени громадської організації розробляють і більш конкретний план дій щодо подальшої своєї роботи. Тварин, кажуть, треба стерилізувати і організувати їх в одному притулку. Втім, подібне вирішити без партнерства міської влади не під силу.
Мы будем нашу посильную помощь, будем собирать частично деньги на вольеры, на кормежку. То есть именно, ну, вся возня с животными ляжет на наши плечи. Плюс, возможно, даже частичный отлов. Ну, то есть территорию, огородить территорию. И хоть какие-то средства, я думаю, должен выделить и город. В первую очередь, хотя бы ставку врача.
Мы стучимся во все двери, вот все организации, которые могут только нам помочь. Сейчас мы работаем над Проектной документации для подачи на грант. Будем просить любую международную организацию, которая откликнется на нашу просьбу. Чтобы дальше сделать следующий шаг, уже обратиться непосредственно к этим фондам, нужно сотрудничество с мэрией. Вся загвоздка на данном этапе – это выделение земли. Земля должна быть под притулок, у нас должна быть хоть что-то там быть, потому что иначе просто шансов нету получить никакой помощи.
Тому зараз справа за виділенням земельної ділянки та у прагненні ужгородців долучитись до благородної справи.